Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, маємо велике бажання розповісти вам про наші телевізійні справи, запропонувавши вам переглянути звіт про діяльність католицького телеканалу E W T N Україна. Ми познайомимо вас з проєктами, над якими працюємо, та водночас розкажемо про одного з тих, хто творять наш телеканал. Шановні телеглядачі, з почуттям болю, але водночас з вірою та надією, що добро переможе, ми переживали та переживаємо події, що відбуваються на нашій українській землі. З початку бойових дій було прийнято рішення переформатувати нашу діяльність і евакуювати техніку в більш безпечне місце України. В часі війни, налагодивши технічну складову, ми оперативно взялися за запис онлайн-інтерв'ю з єпископами, священиками, богопосвяченими особами, з мирянами, які виявляли не тільки глибоку духовну, але й громадянську позицію. В найдраматичніший час ми транслювали в прямому ефірі святі меси. Згодом, коли було звільнено Київщину, ми повернулися в столицю та продовжили нашу діяльність в Києві. В останні місяці нам вдалося відновити соціально-євангелізаційний проєкт «Сучасна амбулаторія добрих самарян». Команда католицького телеканалу E W T N Україна взялась за дослідження діяльності Християнської служби порятунку, яку було засновано у дві тисячі п'ятнадцятому році. В Християнській службі порятунку діє шість основних підрозділів та два іноземних – Х С П Варшава і Х С П Вільнюс. Найосновніші підрозділи – це соціомісіонерський корпус та молитовний щит. В молитовний щит входить вісімдесят молитовників, які знаходяться в постійних молитовних групах різного спрямування, і триста служителів, які беруть участь в молитвах згідно місячних інтенцій. Варто зазначити, що в часі війни Х С П активно надавала допомогу З С У, теробороні, біженцям, співпрацюючи з багатьма організаціями, зокрема з Київським міським консультативно-діагностичним центром. Служителі Х С П мають духовну підтримку та допомогу з боку братів менших капуцинів, які радо надали цій організації в користування дім Падре Піо. Завершуючи тему соціально-євангелізаційного проєкту «Сучасна амбулаторія добрих самарян», хочемо звернути увагу, що цьогоріч ми відзняли та видали в ефір ще дві передачі з цієї серії про релігійну місію Caritas Spes, яка спільно з місіонерами-облатами Марії Непорочної забезпечує бездомних гарячою їжею, та про діяльність монастиря сестер-місіонерок Божественної Любові, який діє в столиці та також активно допомагає бездомним, хворим і немічним людям. Зараз хочемо ближче познайомити вас з отцем Блажеєм Гавлічиком. Його служіння на нашому телеканалі закінчилось. Ми хочемо подякувати отцю за сумлінну працю, за ті святі меси, які він відслужив в каплиці телеканалу, а це кілька сотень богослужінь та проповідей, До того ж, отець Блажей на католицькому телеканалі підготував до випуску цикл авторських передач «Шлях до спасіння». Він вдало відзнявся в документальному фільмі про отця Вродарчика, а також постійно тримав живий контакт з друзями католицького телеканалу та системно популяризував наш контент в парафіях України. Дякуємо тобі, отче Блажею, бажаємо тобі на новому місці служіння в Чернігові великої сили духовної та фізичної, глибокої віри та щедрих Божих ласк. В цьому контексті ми хочемо також подякувати брату Себастьяну Янковському, який довгий час трудився на нашому телеканалі, а зараз переїжджає на служіння до монастиря місіонерів облатів Марії Непорочної, що в Обухові. Брат Себастьян – невтомний трудівник, щирий і відповідальний, який завжди прагнув оновлення і осучаснення нашого телеканалу. Він здатен був творити нові ідеї, організувати знімальний процес чи сісти за кермо мікроавтобуса та в якості керівника знімальної групи вирушити в творчу експедицію в будь-який регіон нашої держави. Дякуємо, брате, за твоє служіння. Не так давно ми запустили в виробництво серію телепередач «Слідами святих». Візуальний формат проєкту простий і оптимізований. Однак ми ставимо акцент на змістовній частині телепередачі. В лаконічному викладі намагаємося розповісти про найбільш знакові ключові епізоди життя того чи іншого святого, які вплинули на його життя та життя церкви, спільноти чи окремої людини. Радо інформуємо вас про те, що нам вдалося запустити у виробництво ще один проєкт, на цей раз для дітей «Спіть, маленькі янголятка». Саме так ми назвали серію телепередач. Це чудовий візуальний підручник для виховання дітей на християнських традиціях. Адже базовий матеріал, а це притчі, казки, повчальні історії християнського автора Бруно Ферреро, наповнений великою християнською мораллю і мудрістю. Зауважмо, що передачі з цього проєкту транслюємо на нашій сторінці Facebook щонеділі о двадцять першій нуль нуль, а також на телеканалі E W T N Україна. Як і до повномасштабної війни, так і зараз ми намагаємося здійснювати творчі експедиції в різні куточки України задля прямих трансляцій богослужінь і церковних урочистостей. Ми вели прямі трансляції з Бердичева, Обухова, Мурафи. Остання наша поїздка відбулась у вересні. Працювали в Тиврові Вінницької області. Там проходив четвертий всеукраїнський день пам'яті постраждалих за віру в Україні. Ми транслювали святу месу та хресну дорогу, яка проходила в меморіалі мучеників за віру. До речі, завдячуючи нашим жертводавцям, ми придбали три відеокамери-роботи та переформатували систему комунікацій для стрімів. Цей крок надзвичайно відчутно оптимізував нашу діяльність. Дякуємо жертводавцям за підтримку.
Наш телеканал та всі глядачі єднаються з Римом, з нашою апостольською столицею. Трансляції з Ватикану є пріоритетними в нашій діяльності. Ми системно транслюємо молитву Ангел Господній та генеральну аудієнцію з Папою Франциском. Варто зазначити, що команда нашого телеканалу приступила до виготовлення документального фільму про роль церкви і фактор духовності в часі війни. Будемо намагатися ґрунтовно дослідити дану тему та виготовити цікавий і корисний телепродукт. На цій ноті будемо прощатись. Дякуємо, дорогі телеглядачі, за вашу увагу до католицького телеканалу E W T N Україна. Як і вся наша країна, так і ми перебуваємо в непростих умовах та обставинах. Однак ми не зупиняємо наш рух. Ми творимо корисний, повчальний духовний контент, який іменем Ісуса Христа повинен скріплювати нас, вселяти віру у Воскресіння та давати надію на мирне небо. Користаючись нагодою, зауважу, телебачення віковічного слова діє тільки з пожертв. Тож, хто має можливість внести свою лепту в діяльність католицького телеканалу, нехай це зробить. Будемо вам вдячні. З Богом! Слава Ісусу Христу!